Владислав Сурков – ідеолог русского міра та колишній помічник президента Росії Владіміра Путіна. Політик не часто говорить про своє особисте життя, але в мережі є чимало інформації про його родину. Telegraf UA зібрав все, що відомо про дружину сірого кардиналу Кремля, і дізнався, чим вона займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Наталія Дубовицька, яка народилася у 73-му році, стала другою дружиною Суркова. З політиком її звела робота. До 98-го року вона працювала його особистою секретаркою. Тепер жінка полюбляє відвідувати світські заходи та вдягатися у речі російських дизайнерів. В неї з Сурковим троє дітей: 23-річний Роман, 21-річна Марія та 15-річний Тимур. З 98 по 2006 рік Наталія очолювала фірму «Майстерня витончених рішень 21 століття», яка займалася дизайном інтер'єрів. Невдовзі в неї з'явилися значні частки у крохмалепатокових заводах «Новлянський» і «Бредькрахмалпатока» і «Партнер Гарант». За 2010 рік жінка задекларувала понад 85 мільйонів рублів, а за 11-й вже більш як 125 мільйонів. У 13-му році у власності дружини Суркова опинилася половина загати на річці Лікова площею в 21,5 тисячу квадратних метрів. Цікаво, що річка зареєстрована у документах як земельна ділянка для житлового будівництва та рекреаційних цілей. Ще за 3 роки Дубовицька стала партнеркою ТОВ Beauty Distribution, яке просуває товари люкс і преміум сегменту на російському косметичному ринку. Компанія була зареєстрована у 18-му у самому центрі Москви. Також Наталія володіла інтернет-магазином «Секрети краси». У 20-му році дружина Суркова відкрила клініку для лікування домашніх тварин на Рубльовці. Зважаючи на локацію та високу платоспроможність жителів району, очікувалося, що це буде найдорожча ветклініка у Росії. Через рік після початку повномасштабної війни з Україною Дубовицька придбала базу відпочинку під Астраханню. На її території є вілла площею майже 1500 квадратних метрів, гостьові будиночки, зона барбекю і спортивний майданчик. Вартість такого об'єкта сягає від 500 до 900 мільйонів рублів. Вражаючі фінансові можливості колишньої секретарки не викликають подиву, якщо врахувати, що її чоловік довгий час був помічником президента РФ Владіміра Путіна, заступником голови російського уряду та першим заступником керівника адміністрації президента. Крім того, Владислав Сурков є ідеологом проєкту «Новоросія». У 2020 році директор Центру політичної кон'юнктури Олексій Чесноков повідомив, що Сурков залишив держслужбу у зв'язку зі зміною курсу на українському напрямку. Водночас кремлівський речник Дмитрій Пєсков заявив, що указу про відставку Владислава Суркова з поста помічника президента немає. І так Наталія Дубовицька зможе й надалі скуповувати елітну нерухомість та пробувати себе у нових галузях бізнесу. Якщо, звісно, не станеться якась бавовна.
Міс Блонд Україна потрапила до найближчого оточення Путіна. Уродженка Житомира Ольга Клименко сьогодні є дружиною тютюнового барона Росії Ігоря Кесаєва. Пікантності ситуації додає й те, що чоловік вважається гаманцем Миколи Патрушева. Останній є помічником Путіна, а його синові пророкують президентське крісло після смерті диктатора. Докладніше про те, як зрадниця України прийшла до сумнівного успіху, далі. Підписуйтесь на наш канал. 34-річна Ольга Клименко родом із Житомира. Вищу освіту за спеціальністю соціологія вона здобула у Національному авіаційному університеті в Києві. У 13-му році дівчина стала переможницею конкурсу «Міс Блонд Україна». А вже за рік здобула перемогу на міжнародному конкурсі краси «Міс World Next Top Model» у Лівані. Ігореві Кесаєву зараз 58 років. Олігарх сколотив свій статок на дистрибуції алкоголю та тютюнової продукції. Також йому належить мережа супермаркетів, компанія з продажу цигарок «Мегаполіс» та 340-метровий хмарочос «Меркурій Сіті Тауер» у Москві. У 17-му році Кесаєв офіційно розірвав шлюб із першою дружиною, засновницею фонду мистецтв Стеллою Кесаєвою. Ймовірно, його стосунки з Клименко розпочалися раніше. В компанії білявки з України бізнесмена бачили ще за рік до його офіційного розлучення. Від попереднього шлюбу у Кесаєва є діти, дорослі дочки Крістіна та Ілона, а також син Ерік. У 23-му році російський олігарх зробив закордонні паспорти для сім'ї та відправив близьких жити за кордон. Відомо, що Ілона Кесаєва мала англійське резидентство та паспорт Кіпру, а Кесаєв молодший є уродженцем міста Амстелвен, що у Нідерландах. Сьогодні українка є власницею кафе Dream Coffee, розташованого у Меркурій Сіті Тауер. Також вона була ведучою російського кулінарного шоу «Так, шеф». В країні-агресорці Клименко відома як рестораторка, організаторка та спікерка «Супермама Бізнес Форум». Сама Ольга виховує трьох дітей, але їхні фото у мережу не викладає. Раніше Ольга розповідала в інтерв'ю, що її цікавить стрип-пластика та музика. З 20 по 21 рік уродженка Житомира навіть випускала власні пісні. Судячи з дописів у соцмережах, Кесаєва часта гостя світських раутів не тільки у Росії, а й за кордоном. Вона буває в Дубаї, Британії, Італії, на Мальдівах, у Франції та в інших країнах. Те, що Росія намагається знищити її батьківщину, Ольга жодним чином не коментує. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про запровадження санкцій проти ще 5 осіб за поширення антиукраїнської пропаганди. До списку потрапили троє українців і двоє громадян РФ. Одна з них – так звана російська опозиціонерка Юлія Латиніна. На початку повномасштабної війни багато українців вважали журналістку представницею табору хороших росіян. Довгий час вона нібито виступала проти путінського режиму і підтримувала незалежність України ціною власної безпеки. Втім, чим довше тривала війна, тим частіше та активніше Латиніна почала транслювати наративи кремлівської пропаганди.
Telegraf UA зібрав все, що відомо про цю журналістку, з'ясував, чому вона виїхала з Росії і що зараз говорить про Україну. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Юлія Латиніна народилася у 66-му році в Москві, має науковий ступінь кандидата філологічних наук. За час своєї кар'єри написала понад 30 романів у жанрі політичної фантастики та політико-економічного детектива. Найвідоміший твір Латиніної – пригодницький бестселер «Полювання на ізюбря», за яким у 2005 році було знято одноіменний фільм. У журналістиці Латиніна відома як політичний оглядач та економічний аналітик. Починаючи з 2003-го, вона майже 20 років була ведучою авторської програми «Код доступу» на радіостанції «Эхо Москви», а потім почала розвивати власний ютуб-канал. За політичними поглядами Латиніна відносить себе до лібертаріанців. Наприкінці 90-х вона була членом партії «Демократичний вибір Росії», а у 2004-му стала одним із засновників Комітету 2008. У складі об'єднання журналістка виступала за усунення Владіміра Путіна з посади президента і проведення чесних виборів в Росії. Після анексії Криму та початку гібридної агресії на Донбасі Латиніна стала на бік України. Ба більше, у квітні 14-го навіть приїжджала до Києва, де брала участь у конгресі «Україна, Росія. Діалог». Після того, як у вересні 17-го невідомі спалили її автомобіль, журналістка разом із батьками виїхала з Росії та заявила, що не збирається повертатися. З початком повномасштабного вторгнення в Україну тоді ще опозиціонерка стала учасницею антивоєнного комітету Росії і була внесена Кремлем до списку іноземних агентів. Саме тоді Латиніна набула широкої популярності серед української аудиторії завдяки спільним ефірам з Олексієм Арестовичем. Спочатку вона дійсно дотримувалася антивоєнної риторики, проте вже за 2 роки почала різко критикувати українську владу і особисто Володимира Зеленського. Апогеєм політичного перевзування Латиніною у повітрі стала її нещодавня відповідь на запитання, чому вона виступає проти мирних переговорів. Зокрема, вона заявила, що Україна та її ідеологія – це надзвичайний виклик до існування історичної Росії. Ба більше, Латиніна назвала Україну проєктом під назвою «Галичина від ріки до моря», порівнявши її з Палестиною. З огляду на це, за словами Латиніної, Україна становить стратегічну небезпеку для Росії, тому війна з нею має дійти свого логічного кінця. Не дивно, що слова так званої опозиціонерки активно підхопили російські пропагандисти, вимагаючи продовження бойових дій до повної перемоги Росії. За таку риторику Латиніна цілком виправдано була внесена до санкційних списків України. Володимир Зеленський вже доручив МЗС поінформувати про це компетентні органи ЄС, США та інших держав і порушити перед ними питання про запровадження аналогічних обмежувальних заходів проти Латиніної. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.